І так, <clears throat> і так, е, подали інформаційний запит е, до Білоцерківської окружної прокуратури, Київська область, місто Біла Церква, Римару М О, керівника В П Forest Control Щербина Андрія Ігоровича. Інформаційний запит щодо дій або бездіяльності прокурора міста Тараща Київської області Нечипоренка. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося засідання Таращанського районного суду за скаргою, поданою мною, Щербиною Андрієм Ігоровичем, щодо злочинної бездіяльності слідчого органу Білі- Білоцерківського районного управління поліції. Номер справи триста сімдесят дев'ять дроб тринадцять тридцять два дроб двадцять чотири. На засідання явився прокурор Нечипоренко та здійснював дії провокатир- провокативного характеру, а саме надавав адвокатські послуги слідчому, який в порушення Кримінально-процесуального кодексу та законів України не злив справу, не провівши належним чином всебічне та об'єктивне розслідування, закрив кримінальне провадження. З цих підстав, керуючись законами України, прошу надати таку інформацію. Перше. Чи являється, являвся Нечипоренко процес- процесуальним керівником в справі триста сімдесят дев'ять дроб тринадцять тридцять два дроб двадцять чотири? Два. Якщо Нечипоренко не є процесуальним керівником, то які функції він виконував та за чиїм дорученням на засіданні Таращанського районного суду б- був е, двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року? Третє. Якщо Нечипоренко являється процесуальним керівником в справі триста сімдесят дев'ять дроб тринадцять тридцять два дроб двадцять чотири, то яким чином він допустив закриття справи в порушення чинного законодавства? Чет- Четверте. Чи має прокурор Нечипоренко діючу інвалідність на дату двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року? Та чи користується соціальними пільгами відповідно стат- статусу інваліда та який період? Також цікаво знати. Інформацію прошу надати на електронну пошту gormon control собачка gmail крапка com та продублювати письмово за адресою місто Буча, Франка тридцять чотири. Написано власноруч на двох аркушах, три сторінки. тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Подаємо цю заяву. Вас обов'язково з відповіддю ознайомим. Я вважаю, що таких прокурорів треба гнати стяними тряпками, щоб його тут і духу не було. Разом сила.